Привіт! Це канал Слон Квіз, і сьогодні на тебе чекає космічна вікторина. Ми підготували для тебе цікаві запитання про Всесвіт, тому відповідай, підраховуй свої бали і поділися результатом у коментарях. Перевіримо, наскільки ти розбираєшся в астрономії. А тепер поїхали! Яка планета Сонячної системи найближча до Сонця? Венера, Меркурій чи Марс? Меркурій. Скільки планет у Сонячній системі? дев'ять, сім чи вісім? вісім. Як називається найяскравіша зоря на нічному небі? Сіріус, Полярна зоря чи Вега? Сіріус. Який колір має планета Марс? Синій, червоний чи сірий? Червоний. Скільки природних супутників має планета Земля? Два, один чи нуль? Один. Яка планета найбільша в Сонячній системі? Сатурн, Нептун чи Юпітер? Юпітер. Як називається галактика, в якій знаходиться наша сонячна система? Андромеда, Чумацький шлях чи Великий Вир? Чумацький шлях. Скільки триває один оберт Землі навколо своєї осі? двадцять чотири години, триста шістдесят п'ять днів чи тридцять днів? двадцять чотири години. Який астроном довів, що Земля обертається навколо Сонця? Галілео Галілей, Ісаак Ньютон чи Миколай Коперник? Миколай Коперник. Яка планета має найвідоміші кільця? Юпітер, Сатурн чи Уран? Сатурн. Як називається найближча до нас зоря, окрім Сонця? Проксима Центавра, Альфа Центавра чи Вега?
Проксима Центавра. Що таке падаюча зоря? Зоря, що вибухнула, метеор чи комета? Метеор. Яка планета має найбільшу кількість природних супутників? Земля, Юпітер чи Сатурн? Сатурн. На якій планеті розташована найвища гора у сонячній системі? Земля, Венера чи Марс? Марс. Скільки фаз має місяць? Чотири, шість чи вісім? Чотири. На Венері йдуть дощі із сірчаної кислоти. Правда чи брехня? Це правда. Атмосфера Венери містить сірчану кислоту, яка утворює хмари і випадає у вигляді кислотного дощу. Сонце жовтого кольору. Правда чи брехня? Це брехня. Сонце насправді біле, жовтим воно здається через земну атмосферу. Звук не може поширюватися у космосі. Правда чи брехня? Це правда. Звук потребує середовища для поширення, а у космосі панує вакуум. За межами галактик немає зірок. Правда чи брехня? Це брехня. Існують блукаючі зірки, викинуті з галактик внаслідок гравітаційних взаємодій. Всі планети Сонячної системи можуть поміститися в проміжку між Землею і Місяцем. Правда чи брехня? Це правда. Відстань від Землі до Місяця становить триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів, а сума діаметрів усіх планет близько триста вісімдесят тисяч кілометрів. Як називається найменша планета Сонячної системи? Плутон, Меркурій чи Марс?
Меркурій. Що таке північне сяйво? Відблиск від льодовиків, світіння атмосфери під впливом сонячного вітру чи відображення міських вогнів? Світіння атмосфери під впливом сонячного вітру. Яка зоря вказує напрямок на північ? Сіріус, Полярна зоря чи Вега? Полярна зоря. Скільки супутників має Марс? Один, три чи два? Два. Як називається апарат, який досліджує космос без людей? Космічний корабль, зонд чи ракета? Зонд. Яка планета має найкоротший день? Земля, Юпітер чи Марс? Юпітер. Що таке чорна діра? Об'єкт з дуже сильним гравітаційним полем, дірка в космосі чи темна речовина? Об'єкт з дуже сильним гравітаційним полем. Яке сузір'я містить полярну зорю? Велика ведмедиця, мала ведмедиця чи Касіопея? Мала ведмедиця. Як називається найгарячіша планета Сонячної системи? Меркурій, Венера чи Марс? Венера. Що таке комета? Брудна снігова куля з льоду, маленька планета чи велика зоря? Брудна снігова куля з льоду. Скільки часу потрібно світлу, щоб дістатися від Сонця до Землі? двадцять чотири години, вісім хвилин чи чотири роки? вісім хвилин. Яка планета обертається на боці? Венера, Уран чи Нептун? Уран. Як називається найвідоміша комета? Комета Галлея, комета Енке чи комета Хейла Боппа?
Комета Галлея. На якій планеті день довший за рік? Меркурій, Венера чи Марс? Венера. Що таке астероїд? Мала планета, супутник чи зоря? Мала планета. Скільки приблизно зірок можна побачити неозброєним оком? Близько п'ятисот, близько трьох тисяч чи більше ста тисяч? Близько трьох тисяч. Яке сузір'я найлегше впізнати на зимовому небі? Лев, Лебідь чи Оріон? Оріон. Як називається момент, коли місяць закриває сонце? Місячне затемнення, сонячне затемнення чи парад планет? Сонячне затемнення. Яка планета найвіддаленіша від Сонця? Уран, Плутон чи Нептун? Нептун. Як довго космонавти перебували на місяці під час першої місячної місії? Близько трьох днів, близько двадцяти однієї години чи тиждень? Близько двадцяти однієї години. Це було останнє запитання на сьогодні. Сподобалось? Тоді тицяй лайк і підписуйся, щоб не пропустити наступну вікторину. Бувай!